Не видно тут, звісно, але в неї таке. Звісно, вона не дає багато, Марта. Я думаю, що вона не дає, тому що багато, тому що от коли був цей період, перший місяць якраз таки, вона ж перший місяць е, оце захворіла, можна сказати. А перший ж місяць це коли от самий головний для мене, я думаю, це роздій, роздой кози. Це в перший місяць, коли кізочка ще зовсім ніколи не була дійна, то в неї все розвивається. Ну і далі, звісно, розвивається, але все ж таки, як перший місяць прийдеш, так воно і буде. І от, бачите, вона якби застряла на якомусь етапі Марта, тому що вона ж не роздаювалася нічого. Коли була хвора, в неї там же ж вимічко було, ну як вам сказати. От бачите, зараз у неї вимічко вон яке, це в неї, в неї вже розійшлось. Тож в неї от така, от така дулька була, просто от така дулячка. І все. І дійки ти малі, ну якби там три краплини видоїв, і все. І ну як ти роздоїш ті дійки, правильно ж? <laughs> Правильно, я думаю, що, тому що, ну, якщо ти тут тягаєш, наприклад, а просто так же ж не будеш тягати. Ну, як доїш, наприклад, дійну козу, яка от як маюшка, в неї, в принципі, вже розійшлись, файно. Звісно, ще не дуже великі, але вже нормальні. В принципі, мені зручно. <clears throat> А от у Марти вони були якби дуже маленькі, тому що вим'ячко майже не набиралося, коли вона захворіла. А зараз воно почало набиратися, і знаєте, от видно навіть трішки по дійкам, що вони от ем, якби не повністю розвинулись, хоча вже то також такі непогані. Я думаю, що дай Бог, щоб Марточка, в принципі, роздоїться, тому що вони, вона коли окотилася, то вона, в принципі, давала майже як маюшечка. Маюшки вже тоді місяць був після окоту. І вона давала десь дев'ятсот, певно, чи вісімсот, дев'ятсот, отак вона давала зранку. І от е- <clears throat> ця, і Марта також давала приблизно так, тому що я заміряв в ті дні, е- скільки молока вони разом дають, і зранку виходило і літру вісімсот, і сімсот, літру сімсот, літру вісімсот виходило з них двох. Це, в принципі, Маюшка давала, як я вже казав, дев'ятсот. Приблизно так, а ну йдіть. Приблизно дев'ятсот, а от інша вже... Ой! А інша вже давала Марта. Ну, звісно, не тільки дев'ятсот, а там ще з, з грамами, так скажемо. Це я вже просто округлив. Ну, ідіть. Що ви тут пристали до цієї?
Зару гоняють. Я, до, до речі, в штанах сьогодні ще в кофті був, але зараз зняв, бо трішки жаркувато. Але в нас, у нас сьогодні... Е... Ой. А в нас сьогодні просто е... холодно. Після того дождю прям холодно було, особ... особливо зранку. Страшне. Зараз, звісно, вже краще. Але все ж таки в штанах, в принципі, я от сиджу і мені, м- можна сказати... Да, йди сюди, Зара. Все, вставай. В штанах, в принципі, не жарко. Тому буду сьогодні, певно, здаювати цю Альпу. І якщо що, вона, якщо буде так і не братися, то буду просто здаювати та і все. В принципі, вона, це не то, щоб е, ця. Це не те, щоб там було в неї дів'яче, так скажемо, вим'я, молоко, коли вона там ні разу не покрита була і набирається у кізочок, котрі ще ні разу не покриті були, то дів'яче те вим'я, так скажемо. Та куди ж ти мені залазиш? Ой Боже. Зарка. Будеш точно прив'язана. Стрибаєш тут. Тому буду здаювати, певно, скільки є, щоб, не дай Бог, не було маститу, бо все може бути, як то кажуть, якщо його не доїти. О, що таке ця сніжинка? Говорили, говорив, що ти відходиш, не б'єшся, а це ти ля. До цього вона її боялася. Сьогодні щось в неї знайшло на неї, так скажемо. До речі, у, <coughs> у сніжинки такі дуже маленькі також дійки, як у Марти, прямо от. Отакі вони. Ну, як мізинчик. Ось десь такий. Навіть менше. Отак десь, певно, у неї зараз дійки. Звісно, вони ще роздоються. Я поки що думаю, що робити. Або випаювати самому, самому е, козеня від е, сніжинки. Ах, Боже, сніжинка, ти як ото на фоні цієї Альпи, як ото, я не знаю, козеня мале. Або випаювати самому, або ж е, залишати під сніжинкою козеня, щоб вона е, його випаювала сама, щоб він її роздоював. Чи він, чи вона, не знаю, хто там буде з козенят. Але ось такі плани, поки що ще не знаю. Подивлюсь. <clears throat> Е, до речі, маюшку, я вже не пам'ятаю, говорив чи ні, планую продавати е, після того, як цій, після як, за того, як Зарі стане, виповниться три місяці, то я буду її вже Е, виставляти на O L X. Якщо на Марту були, тоді мені вже написали, але вона захворіла, коли я виставляв її, то і на цю не. От бачите, які в неї, яка в неї вим'я. Ось таке. Такі див-, дивнуваті трішки, але то нічого. Ці дійки. Е, тому я ось не знаю. Точніше, що я не знаю. Буду виставляти, то може і маюшку куплять. Вона, в принципі, козичка непогана, як я вже казав. Ой. Тому ось такі поки що справи в мене. Ж-, е, чекаємо окот сніжинки. Дивимось за Альпою. Дивлюсь точніше. Поки що вона привикає. О, бачите, як... Ну, видно, що прям Марті краще стало, тому що до цього ось, як їй було прям погано, вона стояла як ото не риба, не м'ясо тут біля оцієї якраз таки яблуньки. Вона її там один раз куснула, знаєте, і все. І зернові, до речі, поки вона була хвора, так скажемо, вона зернові не їла. Зовсім не їла. Десь там одну шкірку вона може зжувати, знаєте, в неї таке, наче в мене ще враження було, наче в неї чи зуби, чи що таке, бо вона так, оце таку їжу, там зернові шкірки, вона не дуже, не дуже геть. Зовсім вона жувала, а зараз, от бачите, все нападає, жує. Я дуже радий, животик, о, який хороший, молодчинка. І, до речі, вона <laughs> зараз стала, коли приходимо додому, вона кричить. На весь двір кричить, щоб її подоїли. Представляєте? Не знаю, чого так. <laughs> Певно, що вим'я піджимає її там трішки чи що. Воно ж то, скільки вона ходила з дулею без молока, а зараз молока, молоко знову пішло, і вона оце кричить, буде бекати, бекати, буде стояти під хвірткою, ждати, поки я цю маюшку подою. Або буде лізти сама під мене, щоб я її подоїв, але ж я дою в той момент маюшку, а вона все одно лізе і лізе, лізе і лізе, лізе і лізе. Тому я зараз її вже дою першою, стараюсь доїти першою, щоб вона не кричала собі, і випускаю її на, на вулицю. Вона гуляє собі з, Мар... з цією, з Зарою. Звісно, вона лупаше ще цю Зару, як і всі, в принципі, кози, вона ще така. Але я випускаю, вони собі там ходять, якось ходять по дворику. А як уже закриваю вночі сарайчик, то я Марту переводжу до, до, сні... до цієї, господи, кажу, сніжанки, до Маюшки.
Тому що вони там собі не дуже сваряться, в принципі. Вони привикли разом бути. То я собі так їх залишаю без привізі в тому загончику, а от Сніжанку з Альфою на привізі тримаю. А Зарку поки що тримаю просто так, вдома відпускаю та і все. Е, до речі, я ще досі їх не переводив, я не знаю, може і не буду поки що переводити цю їх всіх е, в той сарай, що був зимою. Тому що мені трішки невдо... як сказати, невдобно мені трішки. Е, цей, господи, зараз наведу камеру. Невдобно управлятися там. Тому що е, той сарайчик знаходиться не, не біля дому мого, а через дім. Це мені треба виходити, йти, проходити скільки, можна сказати, з тими з ведрами, з тими всіми зернами зранку. <clears throat> І тягти, виходить, від того сарайчику сюди їх буде е, довше, і довше, і дальше, я б сказав. Не знаю, як то буде. Не пам'ятаю, як буде дальше на українській, але то нічого. М-м- тому ось так от. Поки що вони у нас в сараї домашньому, так скажемо. То, що у нас прям знаходиться біля дому, у нас розділений двір на дві частини. На, ми називаємо його хоздвор, тобто там, де тварини, всі качки, кури. І обичний дворик, там, де гараж, склад у нас є, і все таке. О боже, комарі вже літають страшне. Так, все, в принципі, заканчую на цьому ролик. Закінчую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться вашими враженнями, <laughs> так скажемо. Або просто напишіть, чи варто доїти Альпу, чи щось з того буде, чи ні. Е, і на цьому закінчую. Все. Е, ще розділю цей ролик, в принципі, на дві частини, тому що вже бачу двадцять три хвилини він. Тому на дві частини його розділю, та й все. По десять хвилиночок. До побачення.